Я, Чумаченко Тимур, учень одинадцятого класу комунального закладу Богодухівський ліцей номер один, українець, живу в Україні, вільній, рідній, незалежній державі. Мова моя українська. Ще Іван Огієнко казав: мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Українська мова, мов ріка, що тече крізь століття. Вона бачила і козацькі перемоги, і зруйновані міста, і заборони, які змушували її замовкнути. Та ніколи не міліла. Вона текла підземними струмками, щоб одного дня знову зазвучати повноводною піснею. Кожна заборона, кожна спроба забрати її – це не просто утиск слова, це замах на душу народу. Та історія показала, мову неможливо вбити, бо вона живе в серцях, у шепоті матері над колискою, у віршах Шевченка, у піснях, що йшли з народом до Сибіру і поверталися назад, у листах воїнів до коханих. Сьогодні ми знову переживаємо часи випробувань. Війна змусила багатьох замислитися, що означає говорити українською. Це не звичка, це вибір, це зброя, це знак того, на чиєму ти боці. Там, де звучить українська, там звучить і свобода. І сьогодні, коли наші захисники стоять на передовій, тримаючи зброю, ми маємо стояти тут, у тилу, тримаючи слово. Адже мова теж фронт. Вона об'єднує, лікує, дає сили вистояти. Мова – наш оберіг. Коли ми її бережемо, то бережемо і себе. Адже нею молимося, кохаємо, плачемо і боремося. І коли вільна мова звучить вільно, тоді і Україна є вільною. Коли почалася війна, я вперше відчув, що слово може мати вагу кулі. Українська раптом стала дзеркалом, у якому видно, хто ти є насправді. Одні почали нею говорити вперше, інші повернулися до неї, як до забутої матері, яку колись залишили саму. Я ловив себе на думці, мова – це не уроки й не правила, це дотик до душі, це теплий голос мами, який пробивається крізь сирени, це шепіт волонтера, який роздає хліб і говорить «тримайся». Це сміх дітей у підвалах, які вигадують ігри і не хочуть боятися. Для мене мова сьогодні – це не символ і не обов'язок. Це спосіб жити. Це спосіб бути вдома, навіть коли дім зруйнований. Це спосіб сказати «Я є», «Ми є», і ми вистоїмо, бо українське слово незнищенне.